Поганий сон, нічні жахіття, агресивність – з такими проблемами зазвичай стикаються люди, що повернулися із зони АТО. Психологи кажуть, інколи контраст між звичайним мирним життям та війною дійсно сильно впливає на психіку. Як поводитися у таких випадках рідним вояка, розкажуть наші журналісти.
Попадаєш з одної ситуації фактично в іншу. Абсолютно все тут, як все було до цього, так воно і є. Люди живуть своїм життям, ніхто навіть не розуміє, напевне, в повному обсязі, що це зараз твориться в державі. Одне дивитись телевізор і переживати цим, десь там попереживали, та пішли собі на роботу, пішли з роботи в кабак, посиділи, погуляли, розумієте, назад вернулись додому, лягли, виспалися, розумієте. А друге, коли дійсно є війна.
Тут все по-іншому, кажуть більшість бійців, що повернулися із зони АТО. Кіборг із Коломиї Василь Кузьмин був одним із останніх українських бійців, що покидали Донецький аеропорт. Після лікування він повернувся до рідного міста. Розповідає, довго звикав до контрасту між мирним життям і війною. Зараз Василь знову воює, як і більшість бійців. Він повернувся туди, де залишив своїх побратимів і де існує справжня дружба.
Багато товаришів, які залишились живими, там стоять. І в нас ми понесли втрати. Треба згуртовуватись далі, щоб виконувати ті поставлені нам бойові задачі. Якщо ми зараз порозбігаємося в різні сторони, так хто буде там стояти? Тому і я вертаюся назад.
Перша проблема, з якою може зіткнутися людина, що повернулася із зони бойових дій, це порушення сну. Нав'язливі жахіття про війну стають причиною недосипання, а отже і нервової перевтоми, каже психолог Ірина Пушкарук. Тому перша умова реабілітації – це здоровий сон. Крім того, людину часто переслідують нав'язливі спогади про війну.
Нав'язливі сни про війну і нав'язливі спогади про війну, так звані флешмоби, тобто картинки, які мимовільно виринають в свідомості людини про ту чи іншу негативну подію, яка була. А знову ж таки, якщо ці картинки не проходять протягом кількох тижнів, варто звертатися за допомогою до спеціаліста, тому що вони можуть бути симптомом уже посттравматичного стресового розладу, з яким людина практично самостійно справитися не може.
Варто також пам'ятати, що ми не можемо змінити минуле, те, що було, можна тільки переосмислити. А тому варто жити теперішнім і будувати майбутнє, радить Ірина Пушкарук. Рідні та близькі людини, що повернулися із війни, мають бути особливо уважними та делікатними.
Дуже важливо звертатися до так званих сімейних ритуалів. Якщо, наприклад, в сім'ї до того часу була, Скажімо, був такий сімейний ритуал, як суботнє прибирання домівки, то ми його продовжуємо втілювати в життя. Якщо, наприклад, щонеділі ми ходили з сім'єю кудись гуляти чи з дітьми, то ми продовжуємо це робити.
Варто також бути обережними із розпитуваннями. Не завжди людина готова одразу ділитися спогадами чи думками. Боєць повинен точно знати, що є хтось, хто готовий його вислухати.
І ще може включатися такий фактор, ну ви мене питаєте, ви там не були, що ви можете взагалі знати і ну, чого ви туди лізете.
Я повернувся звідти іншою людиною. Часто чуємо від бійців такий вислів. Інколи рідні можуть зіткнутися із спалахами агресії. Психолог радить проявити терпіння і не провокувати. Якщо ж на вулиці ви побачили людину у формі із нашивками, не приставайте із розпитуваннями, каже психолог. Просто підійдіть і подякуйте. До слова, у Коломиї безкоштовна психологічна допомога для бійців АТО та їх сімей надається у центрі, що розташований у природничо-математичному ліцеї.